У селі Шапки Кобеляцького району ледве можна нарахувати 16 хат, лише старі люди та кілька дітей. Молодь тут не знайти. Роману Малкіну 22, і він єдиний, кого призвали у зону АТО. Але вже місяць він вдома і ледве пересувається з палицею. Цього тижня їхатиме знову на операцію після чотирьох вже перенесених.
Одне осколочне в руку і одне в спину. Наскрізне через кишечник. Ми зараз після операції, считай, закривали дефект, вирізали мишцю на нозі, яка відповідає за, считай, за колінні зв'язки. То я зараз на ногу не стою толком.
Роман працював на комбінаті хлібопродуктів. 3 роки тому проходив військову службу. 1 квітня отримав повістку на часткову мобілізацію і вже наступного дня поїхав на перепідготовку. А за місяць у Донецьк на блокпост.
Нікому не хотілося, щоб я йшов, так а що зробиш? Прийшлося.
Що трапилося 8 липня, хлопець не знає. Кулеметна черга зайшла йому у спину. Він відчув біль, а далі прийшов до тями лише за кілька днів у київському госпіталі. Мати про те, що трапилося із молодшим сином, дізналася 10 липня. У місцевому військкоматі, розповідає жінка, запевнили, що все оформлять, але й донині юнак не має статусу учасника бойових дій.
У мене старшої сестри зять, оце його тільки забрали в АТО. Він 3 неділі тільки побув, у нього вже стоїть, що він учасник АТО. Цей із апреля місяць, ну хай він там в учебки був, червень, липень, був там, і взагалі нічого не ставляють і не обіщають.
Ще 14 липня мало завершитися розслідування, та й донині результатів немає. Із документів у Романа тільки виписки з лікарень, але й у них ні слова про поранення. Значиться виключно захворювання.
Усно вони розказали, от він там сидів на своєму БМП, його наводчик сидів десь всередині, потім вилазив, зачепив ногою і в нього пішла очередь. Все. Ми питали, як усно ви знаєте, а де письмово? Ніхто нічого. Нам як сказали, от одиночний такий случай, там, де їх там троє ранених, четвертий вбитий, там починають шевелитися швидше, там починають швидше проводитися ці. А так як він один одиночний случай, так наше діло і лежало.
Таких кричущих випадків по всій Україні безліч, і поки триває АТО, поранених бійців, яких держава залишила сам на сам, стає все більше. Статус учасника бойових дій надається особам, які закінчили виконувати задачу у зоні проведення бойових дій, пояснює юрист Юлія Огієнко. У сім'ї Романа не знають, на які пільги мають право. Щоб зарадити ситуації, до хлопця разом із юристом приїхав кандидат у народні депутати України Олександр Русін. Він переконаний, треба прийняти закон про соціальний захист учасників АТО.
Якщо, не дай Бог, чи що случилось, чи поранення, чи, не дай Бог, ще смерть, Родина негайно б мала б отримувати компенсації. Вона не повинна платити за комуналку. Вона повинна повністю бути забезпечена державою, а не родина бігати і побиратися, шукати копійку на лікування.
Юрист радить звертатись у першу чергу до військкомату, звідки хлопця призивали, і не усно.
Наше законодавство, і якщо діяти в правовому полі, дійсно тільки в письмовому вигляді, офіційно.